Як створити мелона, який кидається майже всім, чим ти хочеш?
Ютуб знає точно куди GameZone.
Якщо ти не знаєш, давай я поясню.
Від Roblox до
Спочатку нам треба зайти в редактор, потім создати нове і вибрати любого персонажа, назвати його як хочеш, і ти ви- вибрати ра- разне. Потім заходити в скрипти, де пусто, нажимаєте на пусто, і там метати предметів. Потім е, ви вибираєте предмет, який ви хочете. Ну, у мене, наприклад, це буде е, колесо. Ну, пусть буде колесо. Ладно. Вихо- виходимо. А потім ставите, е, потім ставите, що ви хочете там. Ще можна вибрати точку, де е, будете стріляти мелон. Потім <clears throat> ви сохраняєте і виходите.
Ми будемо світ разом, блок за блоком, грам за грам. Щодня
Зараз будемо тестувати. Заходимо е, в різні.
Це місце, де гравець не спить, а летить.
Ось.
триста шістдесят, твій портал до мрій. Тут живе енергія,
О, да, він пуляє, е, він пуляється колесиком.
Кожному кліку дух перемог.
І зараз знайду.
GameZone назавжди. Погнали в цей блок!
О! Все. І тепер просто е, розслабтесь і кидайте. Ладно, можна любий, любий поставити, даже снаряд ось такий. Правда, він в другу сторону, ну ладно. Що з вами був GameZone. Всім пока. Ще ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хотів вам ще сказати, що скоро вийде е- мій новий серіал, анімаційний прям серіал, під названням B I B два. B I B один був на моєму заблокованому каналі. І всім пока.